Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як підключити ось таку вилку до кабелю. Як це правильно зробити ось такий кабель. Як зробити це так, щоб це з'єднання було надійне і тримало довго. Так, для початку нам потрібно сама вилка, також кабель, ну і інструмент. Вилка у мене каучукова, досить непогана, фірми Lezard. Ну, це не реклама, просто сам користуюсь і раджу. Так, для початку нам потрібно заправити кабель у вилку. Далі необхідно зачистити сам кабель. Ну, приблизно десь ось так. Думаю, ми його зачистимо. Може, трішки з запасом, щоб нам було легше цим оперувати. Зачищаємо. Ну, бачите, інструмент непоганий, але кабель даний трішки грубуватий. Ми допоможемо ножичком йому. Все. Це ми зачистили. Треба ще трішки його обрізати. Десь приблизно ось так ми його обріжемо. Так, далі. Для того, щоб з'єднання було якісним, нам необхідно вдіти клеми. В передньому відео ми говорили з вами про клеми. Тож, можете переглянути. Зараз ми зачищаємо провідники. Так, це в нас 2 на 2,5, тому беремо клеми. Нам потрібно дві клеми по 2,5 квадрата. Тут, до речі, воно і підписано. Все, клемки взяли. Далі одягаємо клемки на дріт і обтискаємо кримпером. Я обтискаю два рази для надійності. Ось так воно виглядає. Раз, два. Все. Це ми зробили. Йдемо далі. Так, для початку відкручуємо фіксатор самого кабелю. Я тако його на бік. І привідпускаємо клеми. Вони вже йдуть з заводу привідпущені. В принципі, в тому біди нема. Так, в цьому дроті у нас заземлення нема. Це буде переноска невеличка.
Так що цей не використовуємо. Так, йдемо далі. Як підключати, з якої фаза, з якої 0, думаю, сенсу тут немає. Бо я так звик, що в мене справа завжди, якщо дивитись отак на вилку, з правої сторони фаза, з лівої 0. Це особисто моя така річ, я нею користуюсь і, в принципі, коли беру свої речі, які я зробив, я знаю, де фаза, а де 0. Так, ставимо лівий, ставимо правий. Попередньо трішки підтягуємо, рівняємо дріт, щоб він гарно заходив в обмежувач цей. І затягуємо його з другої сторони. Ось так. Затягнули. Тут насправді гвинти йдуть 2,5 М2,5. І сильно їх тягнути не треба. Треба відчувати. Я для того, щоб це зробити, буду затягувати динамометричною викруткою. У мене є ось така викрутка фірми Віха. В неї діапазон від 0,8 до 5. В принципі, на 2,5 нам вистачить 0,8 ньютона з головою. Хоча можна поставити і 1 ньютон. Давайте поставимо поки 0,8. До речі, на рахунок викрутки. Так як і в автоматах, так і в вилках іде профіль PZ/S. Тобто і шліц, і PH. Вставляємо. До речі, це PZ, це PH/S. А ще є такий самий PZ. Тобто є PZ профіль, є PH профіль. Ну, про це ми поговоримо в наступному відео. Я вам просто покажу. Це важливо, бо в них різний профіль. Ось беремо правильну біту, виставили 0,8. І до щелчку нам треба затягнути. Оп. Ще раз. Все. Тепер цю. Ну, насправді, динамометрична викрутка є не в кожного, тому ви затягуєте так. Я це роблю більш професійніше, для того, щоб бути впевненим, що воно все зроблено правильно і чітко. Так, цю викрутку. До речі, ви як покористувались викруткою, необхідно її звести на 0, для того, щоб пружина не розтягувалась. Тобто ось таким чином вона в нас зводиться в роботу, а так, ось на цю позначку це у нас 0. Все, це ми зробили, викрутку ховаємо назад.
Забув ставити стрижень. Так, далі нам треба дотягнути нашу вилочку. Тут ми гарантовано затягнули. Далі, що я роблю я? Вам це робити не обов'язково, але я так роблю, так як мені зручно. Я вам зараз покажу. Так, що я роблю далі? Ось у мене є отакий принтер. Я ставлю мітку, коли я це зробив, з якою силою затягнув. Друкуємо. Дуже класний принтер, до речі, зробимо також огляд. Так, одна. І ще мені потрібна мітка всередину. Друкуємо ще одну. Все. Це я роблю чисто для себе. Бо буває, коли я роблю це для людей, мені треба знати, коли я це зробив. Відповідно, скільки затягнув. Тут нас пише, як мене звати, з якими зусиллями затягнув і дату. І відповідно ми відклеїмо цю наліпку і клеїмо її на вилку. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Оце виглядає приблизно ось так. Так, наліпочку я приліпив. Ми тако підкручуємо, щоб вона нам не заважала тут. І роблю наліпочку всередину. Для того, щоб я знав, коли, як я це зробив. Ось так. І, відповідно, далі, вже як я промаркував свої з'єднання, я просто вертаю назад вилку. Треба обережненько. Ми все протягнули 100%, заправляємо вушко для заземлення, хоча в нас його нема, але конструкція вона предназначена. І закручуємо назад дану вилочку. Після того, як ми зробили, підключили вилку таким чином, точно знаю, що воно буде надійне з'єднання. І, в принципі, сюди лізти буде не потрібно. Хіба що буде проблема в розетці погорять оці штирі. А так все. Всім дякую за увагу. До наступних відео.